Для україномовного каналу дивіться, яка краса зараз на Полтавщині. Річка Хорол. Люди хто в чому ходить, хто вже, ну я вже в футболці, в сорочці з коротким рукавом. Хто теж так же, хто в шортах, хто ще у зимових куртках ходить. Ну, така погода, такий квітень. 23 градуси тепла. Ну, дуже гарно. Я дуже, дуже полюбляю таку весну. Така краса, що дуже і дуже. Це вулиця Гоголя. Самий центр. Центр міста. Десь треба мені тут зупинитися. Дитину відвезли, треба. Близько 7 вечора їдемо вже забирати дитину. Це з вулиці Незалежності ми виїхали до центра. Ну, до вулиці Гоголя. Гоголя, Гоголя. Вже де-не-де вогники зажглись, запалили ото. Але я кажу, близько 7 вечора, а ще, ну, видно, видно. Гарно. День збільшується, ніч коротшає, теплішає. З нами Максик їде. Максик! А ти дурна собака, да? Ні, чи дурна. Гарна така, весела. На зворотньому шляху заїдемо в Маркетопт. Щось купимо дівчаткам, <laughs> хлоп'яткам. Дивіться, як річечка, сонечко сідає гарно так. З вудочкою б на річечці посидіти б зовсім гарно було б, але. А ви бачите, вже на електросамокатах їздять. Це ну, дуже поширений тут вид транспорту. Багато людей їздить на велосипедах, на самокатах. Ну, ми на автівки. Ну, а якщо я поїду і на наступні вихідні, і ще на наступні вихідні не приїду, дівчатка будуть пішки ходити, тому автівку я залишу, але прав ні в кого немає. Ладно, проїхались, погулялись. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. А які гарні, красиві будівлі. Все, до побачення, мої любі, пока.